Хто підірвав Кримський міст? Принаймні, вперше торік у жовтні це зробила Служба безпеки України. Хоча насправді версій було не так і багато, але саме в день урочистого погашення марки, присвяченої СБУ, голова Служби безпеки розповів про одну з успішних спецоперацій.
Багато різних операцій, спеціальних операцій. Про них ми зможемо на загал і вголос говорити після перемоги. Про окремі з них ми взагалі не будемо говорити. Мій колега сьогодні навіть вдягнув відповідну футболку. Це одна з наших реалізацій, а саме зруйнування, знищення Кримського мосту 8 жовтня.
Колись про українські спецоперації зніматимуть документальні та художні фільми. А поки що оборонна промисловість отримує нові засоби, які поліпшать настрій московитам десь у відкритому морі. Під час міжнародної виставки International Defense Industry Fair, що відбувається у Туреччині, українські виробники показали новий морський дрон Магура В5. Він може бути як розвідувальним, так і ударним. А на облавку п'ятиметрової Магури нести 320 кілограм сюрпризів для неуважних росіян. Дрони, як морські, так і повітряні, постійна тема на засіданнях Ставки Верховного головнокомандувача. Про це у новому зверненні говорив президент. А ще Володимир Зеленський анонсував добрі новини.
Абсолютно потрібні обороні всі дрони, від доволі простих мавіків до морських дронів та ударних дронів, які здатні діяти на великій відстані. До речі, часто на ставці ми обговорюємо цю тематику і часто на підвищених тонах, але результати є, і це можна побачити в новинах. Хороші новини із застосуванням українських дронів будуть частіше, і це принципово.
І нам потрібні ці новини, адже ворог намагається працювати на випередження. CNN із посиланням на розвідку США повідомляє, що до кінця року Росія планує добудувати власний завод із виробництва іранських шахедів. І якщо це станеться, кількість і масованість атак на Україну відчутно збільшиться. Про те, що окупанти вже починають збирати шахеди на власній території з використанням російських деталей, повідомляють і в силах оборони України.
Те, що на залишках тих шахедів, які були знайдені після останніх атак, були вже маркування, до прикладу, кирилицею, це говорить про те, що виробництво в них вже російське.
Але Україна теж не виступає у ролі спостерігача. Видання Washington Post відзначає, що українські розробники активно використовують штучний інтелект. Завдяки ньому ударні дрони наводять на ціль, навіть якщо керування безпілотника порушує ворожа радіоелектронна боротьба. А ще з військовими співпрацюють вже понад 200 компаній. В Кабінеті міністрів звітують, що виділили 1 мільярд доларів на виробництво українських безпілотників. І на фото прем'єр-міністра можна помітити невідомий ударний дрон, який дуже схожий на ті, які завдавали ударів по Москві. За минулий рік платформа United 24 організувала тренування 10 тисяч операторів дронів. І ще стільки ж мають навчити за наступні півроку. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, як приклад, зазначає, нині вже 40 моделей українських дронів отримали дозвіл на використання. Торік їх було лише 7. В межах проєкту «Армія дронів» створили вже 11 ударних БПЛА рот. І чергова партія дронів уже рушає на передову.
Позаду мене 1700 коптерів, ударних, розвідувальних. Всі вони зараз відправляються на фронт, щоб захищати життя наших бійців, щоб бути нашій артилерії ще більш влучною, щоб знищувати ворога. Продовжуємо розвивати проект «Армія дронів», продовжуємо масштабувати виробництво українських БПЛА і перемога за лідерством і технологіями. Тому рухаємося вперед. Слава Україні! А окупантам, як то кажуть, нехай щастить, а ми працюємо далі.
Дрони можуть не лише нищити ворога чи наводити на нього вогонь української артилерії. Інколи вони можуть і врятувати наших бійців у прямому сенсі. Аеророзвідники бригади «Карадаг» гвардії наступу виявили на полі бою двох поранених бійців. Спочатку дроном передали їм воду та ліки разом із записками, а потім зазначили шлях до порятунку. Олексій Пасак, 5 канал.